Всім привіт! Я заздалегідь вибачаюсь за зйомку, тому що не планувала знімати цей рецепт, але в процесі подумала, чому б вас не порадувати, тому дуже сподіваюся, що буде корисно. Ми з вами зробили класну стабільну меренгу, рецепт є під моїм рілс супердетальний. Все, зробили, перекладаємо тепер її в кондитерський мішок і через насадку, наприклад, 1А, або, наприклад, просто відрізаємо кінчик і починаємо відсаджувати наші бізешки, наші майбутні єдиноріжки. Хотіла б акцентувати вашу увагу на те, що якщо ви робите наші бізешки на паличці, то цю паличку ми маємо прокрутити обов'язково для того, щоб вона краще трималася і потім не відпадала вже у готових бізешок. Нічого складного тут немає, воно начебто не то в формі одинички, не то в формі сердечка, де одна сторона довше. От, відсаджуємо з вами, і тепер залишок нашої меренги я ділю на три частини у три різні мисочки. В одну я додаю червоний водорозчинний барвник і гарненько-гарненько вимішуємо. Меренгу ми фарбуємо водорозчинними барвниками. Можна сухими, можна гелевими. І щоб отримати рожевий колір, ми можемо додати, наприклад, або червоний колір, трішечки його, або рожевий, залежно який у вас є. Тепер так само я фарбую другу частину нашої меренги в жовтий колір. Використовую барвники в цьому відео від Food Colors, водорозчинні, і дуже ретельно перемішуємо. Якщо ви хочете ніжний колір, додавайте трішечки барвника. Якщо хочете більш насичений, ну, звичайно, відповідно, більше барвника. Але з ним дуже легко переборщити, тому рекомендую додавати по маленькій капельці. Плюс останню миску можете не брати нову, можете замішувати, наприклад, в чаші міксера, в якій збивали нашу меренгу, для того, щоб не мити зайвий посуд. Тепер, коли у нас замішані три кольори, ми беремо просто кусок харчової плівки і відрізаємо такий сантиметрів приблизно 30. Відрізаємо такий шматочок і починаємо викладати полосочками на нашу плівку меренгу. Спочатку один колір, потім другий. Причому другий колір ми маємо вже прикладати один до одного. Тобто не бійтеся, що вони десь там змішаються, вони у вас в будь-якому випадку змішаються, але між ними не будуть похирців, якщо ви будете один на одного так близько-близько накладати. Ну і тепер третій, так само дуже близенько. Виклали і розрівняли трішечки в довжину.
Після беремо один кінець нашої харчової плівки і починаємо загортати в таку наче ковбаску, щільненько-щільненько. І з двох сторін ми маємо трішки підкрутити. З однієї сторони я рекомендую так щільніше, з іншої можна не дуже щільно, тому що ми будемо її відрізати. Тепер готуємо кондитерський мішечок, відрізаємо кінчик і вставляємо туди насадку. Насадку вставте таким чином, щоб зубчики він не закривав. Тепер відрізаємо з однієї сторони і цією ж відрізаною стороною ми вставляємо всередину мішка, так тримаючи за той кінчик скручений. Вставляємо нашу сюди меренгу і підкручуємо мішечок, так як вам буде зручно працювати. А тепер ціле поле для фантазування. Ви взагалі можете робити будь-яким чином цю гриву, або такими поодинокими рухами, як я показую це зараз, і потім не забуваємо зробити йому чолку. Або, наприклад, суцільним таким рухом, взагалі без різниці. Тобто тут ви можете гратися, як вам подобається. Можете зробити їх взагалі усі різними. Нічого складного, як бачите, тут немає. Коли ми відсадили повністю всім бізешкам гриви, у нас залишився, ми попередньо відклали трішечки, ще зовсім трішечки, бачите, нашої меренги для того, щоб зробити рожки. Ми зробили роги і відправляємо сушитися в духовку. Як вони добре просохли. Тепер підготовлюємо чорний барвник, просто також водорозчинний барвник чорний. І бачите, в мене дуже-дуже міленька кісточка, тобто вона взагалі тоненька дуже. Я беру, набираю зовсім трішки цього барвника і починаю малювати око. Тут головне не поспішати. Якщо ви робите, наприклад, це вперше, ви можете намалювати свої перші оченята, наприклад, на серветці, на тарілці, на дошці, десь, де можна буде змити і все. Водорозчинний барвник гарно він змивається водичкою. От. Ми з вами потренувалися і потім переходимо вже саме до наших бізешок. Намалювали оченята. Бачите, просто вам не потрібно сильно надавлювати. Дуже-дуже-дуже легенько, акуратно, <laughs> притаївши подих, ми з вами малюємо ці оченятка. Є. І таким чином на всіх робимо оченятка. Взагалі, в принципі, нічого складного, але вам буде потрібно, напевно, потренуватися. І дуже, от що з важливого, я рекомендую брати саме дуже тоненьку кісточку. Це є важливо. І тепер можемо з вами малювати щічки.
Набираємо трішечки сухого барвника, і бачите, я його струшу, зайвий весь струшую, і наче тоную тепер цим сухим барвничком, тоную трішечки нашу безешку. Не потрібно дуже-дуже сильно її рум'янити, буквально трішечки і все. Тепер для нашого рога ми маємо підготувати кандурін, я розводжу його з олією. Бачите, буквально крапельку олії і ретельно гарненько перемішую кандурін з олією. Кандурін має бути у вас плотний. Перемішали все до однорідності і починаємо просто профарбовувати нашу безешку. Цією ж кісточкою, взагалі нічого складного, він дуже гарно лягає, він нікуди не тече, якщо ви не додали багато масла олії нашої. І все, просто починаємо профарбовувати наш ріжок. Якщо ви потім плануєте в подальшому, наприклад, по пакетикам їх розкласти, то нехай полежить так просто при кімнатній температурі або в закритому боксі, трішки підсохне кандурін наш з олією, і потім можете пакувати. А тим часом у нас вийшли такі неймовірно гарні і прості єдиноріжки. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Якщо будуть запитання, то пишіть мені обов'язково.